Нова блочно-модульна котельня запрацювала у 16-й міськлікарні. Запуск автономного джерела теплопостачання дозволить забезпечити безперебійну роботу медзакладу та підвищити його енергетичну стійкість в умовах воєнного стану. Котельня оснащена сучасним високоефективним обладнанням і комплексом засобів безпеки, що мінімізують ризики аварійних ситуацій.
Потужність котельні складає 1704 кВт. Котельня працює в автоматичному режимі та забезпечує можливість роботи котельні без персоналу, регулювання температури згідно температури наружного воздуху і повністю покриває потреби лікарні у тепловій енергії.
Проєкт реалізовано за підтримки німецького благодійного фонду GIZ та за кошти міського бюджету. Така співпраця дозволяє впроваджувати енергоефективні рішення і надійно захищати соціально важливі об'єкти міста. Усі лікарні міста оснащені генераторами різної потужності, зокрема і резервними. Це дає змогу медзакладам працювати навіть у найскладніших умовах та забезпечувати безперебійну роботу операційних і палат.
16-та міська лікарня до того була приєднана до централізованого теплозабезпечення. Тут мережі теплоцентралі державного підприємства. Ви всі пам'ятаємо негаразди минулого року. Да, в цьому році значно краще, майже нормально, завдячуючи надвеликій роботі, але ризиків не повинно бути. І в воєнний час, і в мирний час, тому що тут лікуються і дорослі, і діти, тому потужністю 1,7 МВт, повністю обладнання іноземне, європейське, повністю замінені всі мережі. Можу сказати, що у лікарні тепло в палатах від 22 градусів тепла. Сам бачу, люди ходять в футболках. Думаю, що дуже гарне діло. Перевели повністю лікарню на автономне опалення, на модульну котельню.
Загалом у 2025 році в Кривому Розі вже встановлено 8 блочно-модульних котелень, 5 із них у медичних закладах. Це ще один крок до стабільної роботи міської інфраструктури за будь-яких умов. Вікторія Добровольська, Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.